Будемо говорити з Юрієм Корольчуком, експертом Інституту стратегічних стратегій, енергетичних стратегій, перепрошую. Пане Юрій, я вас вітаю.
Добрий день.
Знаєте, оці, так би мовити, апокаліптичні різні інформації, заклики, новини, що буде навіть гірше, треба готуватися. Наприклад, у мене дружина каже, все ж таки треба купити оцей EcoFlow, чи як воно там називається. Давайте спробуємо про це поговорити вже більш серйозно, детально, до чого нам готуватися. Чи знов слід купляти павербанки, чи знов слід купляти генератори, якщо вони купили в минулому році і тому подібне.
Ну, мені здається, що як і до початку війни, коли ще в мирні часи люди намагались певним чином там створити собі чи утеплитися, чи якусь там альтернативу зробити, чи сонячні батареї ставили, навіть хоча вони в цій ситуації не особливо допомагають, чесно вам скажу, чи генератор мати, якщо це сільська місцевість, приватний будинок, то війна, вона, скажімо так, прискорила цей процес, і в минулому році вже люди, от хто міг, той і зробив. Я думаю, що в цьому сезоні ми побачимо меншу активність, набагато меншу. І всі ці навіть спроби заробити там на генераторах там втридорога і EcoFlow, як ви згадуєте, ну, в будь-яких системах там батареї оці, які допомагають підключати таке автономне міні-живлення робити там для, наприклад, газового котла, там холодильника якогось чи обладнання там, щоб зарядити телефон, там, щоб працював там Wi-Fi, інтернет і так далі.
Так.
Це вже всі зробили. Тобто вже вище голови люди не стрибнуть. Тому, в принципі, хтось буде, звичайно, робити, якщо в когось кошти є, але якщо говорити, власне, про автономність повноцінну, тобто мова йде тоді, коли немає чи електроенергії, чи тепла там 2, 3, 4, 5, 7 днів і більше, так, то це така опція, є таке слово, таке модне, популярне, вона доступна не багатьом взагалі.
Угу.
Тобто, бо всі ці люди, і в тому числі і ви, наприклад, ну я не знаю ваших можливостей, звичайно, але навіть той же ж один зарядна установка, вона не гарантує те, що ви от зможете потім прожити цей період, там собі перебути його, там перечекати, так, доки там відновлять, відремонтують мережі, наприклад, чи відновлять газопостачання.
Угу.
Тобто, бо в минулому році, кажу, питань не було з газом, взагалі не було питань, і слава Богу, добре, нормально.
Угу.
В цьому році, як кажуть, день бабака, так, тобто, повторюю, день сурка, тобто повторюється, тобто є ці самі ризики абсолютно, є можливість припинення транзиту газу і є можливість того, що ми будемо жити на своїх хлібах, тобто на своєму газі, який накопичений в підземних сховищах, і його, цього 14,5 мільярдів кубометрів, його може не вистачити, тому що, ну, просто показова така позиція прем'єр-міністра Шмигаля, так, який в минулому році казав, що нам треба закачати 18-19 мільярдів кубометрів.
Угу.
В цьому році він каже, що нам вистачить 14,5 мільярдів. Що змінилося? Нічого не змінилося. Стало навіть, я би так сказав, важче стало.
Ну,
Тобто, навпаки, і більше того, важче стало з точки зору енергосистеми в цілому, тому що її відновлювати важче, і ремонтні роботи офіційно навіть це визнають. І, напевно, добре, що визнають, тому що, ну, коли суспільство це бачить також і відчуває, і розуміє, і Укренерго, наприклад, в літній період постійно там мало чи не кожен день просить там економити електроенергію, там відключати кондиціонери, там, наприклад, чому тільки кондиціонери, не зрозуміло, є там холодильне обладнання, є там, чому не звертаються до промисловості, наприклад, я не розумію, тому що населення менше споживало завжди, ніж промисловість. Ну, тут для прикладу я вам скажу, ми зараз споживаємо десь приблизно порядка 6,5 мільярдів кіловат-годин електроенергії, менше навіть. В мирний час ми споживали більше 9 мільярдів кіловат-годин електроенергії, це по електроенергії. Так от з цих 6 мільярдів, <clears throat> це приблизно 1,5 мільярда – це населення. Ну, може, чуть-чуть більше, якби. Все інше – це промисловість, тобто, ну, навантаження.
Тобто просити людей знизити споживання, ну це не зовсім правильно, наскільки я розумію вас.
І вона, ну, навіть по попередніх оцих, коли починалися графіки створення графіків відключення електроенергії, про віял відключення, коли також говорили, то першим завжди був аргумент, ну не аргумент, а першим був пункт, що відключають спочатку промисловість.
Угу. Добре.
Потім, так, коли переглянули, коли почались відключення, то промисловість, щоб вона працювала, економіка працювала, то переглянули, почали більше відключати населення, промисловість в другу чергу. Але по правилам, скажімо так, по протоколу, спочатку відключають крупних споживачів, ну бо вони крупні на то, вони споживають набагато більше, ніж навіть там 100 кондиціонерів, які стоять в якомусь умовному селі чи умовному там житловому комплексі. Однозначно менше.
Пане Юрію, давайте все ж таки вже будемо намагатися прогнозувати ситуацію. Отже, один рік, одну таку важку зиму ми пройшли з серйозними втратами, але за цей час ми отримали певну автономність. От ви згадуєте про людей, які змогли собі поставити певну систему автономної генерації. Так, зрозуміло, що вона не зможе підтримувати 5-6 діб, але один день точно можна прожити в автономності. Так от, чи можна порахувати, наскільки українські домогосподарства стали автономними? Чи можна в відсотках це? Наприклад, там підвищилася автономність на 15, 20, 50 або там 80%?
Я думаю, таких даних навіть немає там чи в Міненерго, чи в Укренерго, тому що, по-перше, немає даних, скільки люди придбали генераторів, наприклад, скільки у них наявних, немає, тобто, цього.
Немає. Так, правда.
Але, в принципі, зважаючи на таку, якби, ну, українську натуру, щоб всього було побільше, тобто і генератор, і пічка там, і все, ну, я не можу оцінити, не можу однозначно сказати, фантазувати, не треба.
Значить, так чи інакше, запас міцності в нас є.
Є, звичайно, є, так, і в тому числі, якби, і те, що люди там і дров, наприклад, більші запаси робили в минулому році.
Певний.
Я думаю, в цьому році, от зараз сезон почнеться накопичення, він уже і триває, і ми це також будемо бачити, тому що це лісництво, вони звітуються, скільки продають, в принципі, це видно по таких показниках.
Угу.
Але це також незначна кількість, тому що, дивіться, багатоквартирні будинки там дровами не будеш якби топити, і генератори не наставиш, і, ну, скажімо так, не, а це ключовий фактор, і запаси пального не зробиш великі, там якісь там 100, навіть 200, там 300 літрів.
Ну, так.
Тому я думаю, що Все-таки мова йде про те, якщо говорити про автономність, то все-таки, ну, держава, органи місцевого самоврядування, вони, скажімо так, потурбувались про це, наскільки я знаю, там і допомога була міжнародних партнерів, там міжнародних організацій.
Угу.
Вони мають десь 80% отакий показник теплокомуненерго і водоканали, вони мають генератори і, в принципі, люди без тепла, без води не будуть, не опиняться.
Угу.
Тобто вони зможуть там і 7 днів пробути, наприклад, да, без електроенергії, да, наприклад, тоді треба буде мати якийсь там павербанк дуже великий такий, щоб електроенергія була для телефону, там, наприклад.
Оце головне.
Але в даному випадку без тепла, без води вони не опиняться.
І ми ще ж...
І це, принаймні, вже відповідь на ваше питання, що частину проблем прогнозують, да, вирішити.
Угу.
Але от проблема індивідуальних споживачів, тобто там чи автономне опалення, в кого там сільська місцевість, на це 100% взагалі немає відповіді. От словами Кудрицького, голови Укренерго, коли його запитали, так чи будуть блекаути там, чи відключення електроенергії, а він якби сказав, що я цього не знаю. Ну, він керівник компанії, яка точно знає, що вони будуть, тому що коли він каже цифру 70-80% відновлення енергосистеми їхньої, мається на увазі підстанцій і лінії електропередач, це апріорі передбачає, що якщо цього менше, значить хтось отримає менше електроенергії. Я думаю, що відключень буде більше. Тобто, якщо в минулому році от графіки були 6 на 6, там 4 на 4, залежить від регіону, то, думаю, буде 12 годин мінімум, можливо, електроенергії не буде, а потім буде включатись вже на період там чи 5-6 буде, 8 буде, то це вже графіки будуть вироблятися.
Угу.
І от по газу також питання, да, це, напевно, найбільш болюче в цьому сезоні, тому що, повторюся, ризики залишаються. Кран можуть закрити, транзит може припинитись. І через військові причини, наприклад, да, ми цього не знаємо. І через політичні, мається на увазі, що просто «Газпром», як транзитер газу, він просто припинить, бо транзит іде.
Угу.
І люди часто, можливо, це не озвучують, не знають, забули про це, да, але він іде, цей російський газ в Європу, в Італію, в основному, там, Балканські країни. А ми цей газ відбираємо для себе. І для нашої системи, в принципі, це добре, тобто зручно, скажімо так. А от коли його не буде, от тоді, да, тоді будуть виклики, і тоді графіки і по газу можуть бути, це правда.
А щодо власного видобутку, наскільки, якщо вірити новинам, то в нас почало зростати видобування власного газу.
Ні, я би так не сказав. Тобто це, дивіться, про що мова йде? Мова йде про те, що...
Тобто вірити новинам не можна.
<laughs> Ні, можна, їх треба просто <laughs> перевіряти, скажімо так. Ні, дивіться, мова йде про те, що «Нафтогаз України» звітує про те, що вони збільшують буріння розвідувальних свердловин.
Так.
І вони звітуються про те, що вони ввели там в роботу одну, другу, там 10, більше свердловин. Але питання інше, що навіть ці такі цифри, там такі часто величезні, там 400 тисяч кубометрів на добу, там мільйон кубометрів на добу, це передбачало би взагалі ріст нашого видобутку там плюс 2 мільярди в рік. Це неможливо. І ці всі свердловини, вони радше часто звітуються як розвідувальні, тобто вони потім не включаються в промислову роботу, тобто вони не дають уже той дебіт там постійно, щодоби.
Угу.
Оце проблема. Тобто тут більше, знаєте, як Ну, не можу сказати для галочки, процес іде, це добре, що бурять нові свердловини, добре, що працюють, але принаймні те, що я знаю, видобуток газу, він не збільшиться в плані товарного газу. Тут же ж нам, от ви кажете, чи вірити новинам? Треба вірити, вони правду кажуть, тільки часто не до кінця чуть-чуть, розумієте? От є поняття товарного газу, це той газ, який можна використати в трубі, спалити його в котлі і отримати тепло.
Тобто, скажімо так, добра новина, гарна новина в тому, що ми дійсно почали більше робити отаких от свердловин, а погана в тому, що, скоріше за все, в цьому сезоні ми цим газом ще не зможемо скористатися.
А є так звані втрати, газ, да. Не зможемо, але в принципі того, що й був газ, його нам також достатньо. Просто єдине питання, дивіться, що в підземних сховищах треба було, крім нашого газу, ще, в принципі, треба було купити той газ, який, ну, ми традиційно купували по імпорту.
Зрозуміло. Угу.
При тому, що ціна впала, розумієте, якщо раніше в минулому році, щоб купити, наприклад, нам треба було 4 мільярди, ну так, щоб взагалі, от, ну, щоб без питань.
Угу.
МВФ навіть рахував це, це не я, МВФ рахував 4 мільярди кубометрів. То, відповідно, це коштувало при тодішніх цінах навіть взяти саму мінімальну ціну $1000, 4 мільярди доларів. То зараз ціна була літом, от, ну, вона зараз піднялася, ну, нехай $400. Ну, так це зовсім різна розмова вже.
Безумовно.
Це можна там за 1,5 мільярди доларів купити там 3 мільярди кубометрів, навіть більше.
Безумовно.
І вже це спокійно почувати. Ну, але це так можна і весело сказати, але якщо серйозно, то грошей просто немає. От в чому питання. Грошей не дають, розумієте? Тобто ми ж, на жаль, якби залежні сьогодні, да, в цій ситуації. Нам допомагають, в цій частині.
Утім, давайте все ж таки згадаємо слова прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля про те, що він каже, того газу, який зараз є в сховищах, в принципі, має вистачити, якщо не буде додаткових навантажень.
Я би навіть сказав би, додав би Шмигалю, би, ну як прем'єр-міністру, пану прем'єр-міністру, що навіть його забагато, можна було стільки не закачувати.
Угу.
Серйозно, я без іронії кажу, насправді при тих обсягах споживання, чи навіть в мирний час нам вистачало десь приблизно в районі там 12-13 мільярдів кубометрів.
13 мільярдів, так, саме так.
12-13. Але це за умови наявності транзиту газу, стабільного видобутку газу, імпорту газу стабільного.
Угу.
А коли цього зараз нема, імпорту немає. Транзит може перерватись, зима може бути холодна також і ріст споживання, да, може бути. Ну, бо минула зима була тепла, це також треба пам'ятати, розумієте, це дуже важливий аспект насправді. І від цього ми повинні відштовхуватись, що очікувати, що і ця зима буде м'якою, теплою.
Угу.
Навіть там в приватних компаніях, які там займаються у нас генерацією електроенергії, навіть у них визнають керівники, що кажуть, що це неможливо, такого не бувало просто. Да. Ну хіба може бути якийсь природній такий катаклізм, да? Ну, мається на увазі якась така природна аномалія, і ми це побачимо.
Над Україною буде тепло. Ну, врешті-решт, я думаю, що Бог любить Україну, інакше просто пояснити, чому, в принципі, зараз, попри ті всі прогнози, у нас все більш-менш нормально, стабільно. Стабільно, слухайте, я хотів з вами, знаєш, про що поговорити? Про те, що в минулому році, згадаємо, скільки рашисти намагалися руйнувати наші ГЕС, руйнувати, безумовно, розподільчі різні вузли. І їм це, власне кажучи, вдалося. І ми відновилися на 80%. І от вже тоді піднімалося питання, так би мовити, енергетичної децентралізації. От оця децентралізація, нам вдалося її зробити? До чого готуватися? Чи може бути така ж сама картина, як у минулому році, коли вони просто ракетами розбомблять чергові наші підстанції і знов зроблять нам блекаут? Чи в цей раз ми вже більш захищені?
Ні, дивіться, якби вони знали, куди били росіяни. Тобто ці підстанції, вони відомі, і от з 90 підстанцій, які є, 30 найбільше постраждало. Там ключових фактично було порядка 12 підстанцій, і вони також постраждали суттєво. І та цифра 70-80%, про яку і ви кажете, і от Кудрицький Укренерго казав, це середня температура по палаті.
Угу.
Насправді там деякі підстанції відновили. Дивіться, що значить відновили? Тобто це не означає, що вони стоять там і далі розвалені. Ні, вони стоять плюс-мінус нормально, їх зібрали назад. Але їхня пропускна потужність, те, що вони можуть споживачеві віддати, вона там десь 30%, десь 40%, десь 50%.
Угу.
Тобто це означає те, що от електроенергії просто не буде. А от виробництво електроенергії, його, в принципі, мінімально зачепили якраз. Такої цілі не було. АЕС, до речі, взагалі, вони ж, ну, слава Богу, не постраждали. І дай Бог, щоб далі не страждали. Тому що це 60% сьогодні виробництва електроенергії в Україні. Тобто кожен третій кіловат, да, кожен, тобто, ну, 60, тобто з 3 кіловат 2 кіловати це атомна генерація виробляє.
Угу. Зрозуміло.
Тобто, тому ми якби повинні розуміти те, що, ну, будуть в будь-якому випадку відключення електроенергії, тому що ситуація, ну, не змогли, ну, не встигли, грошей немає, не давали гроші ці. Це проблема.
Тобто, на вашу думку, зима буде важкою, але ми подолаємо її?
Ну, звичайно, вона буде важкою, розумієте, ілюзій не треба будувати, але, в принципі, дуже багато залежить від того, наскільки будуть готові, наприклад, європейці той газ нам дати імпортний, да, наприклад, там, і наскільки, знову ж таки, будуть от здатність оперативно відновлювати, проводити ремонтні роботи.
Угу. Так.
Бо ці періоди, як блекаути були, було два блекаута минулої зими.
Угу.
Коли АЕС відключили, там фактично 3 доби потім відновлювали всі. І коли на добу десь відключали, отакі. А тут може бути більше таких випадків. Тому те, що ми з вами почали з чого говорити, там, що а наскільки ви, день, доби. Я би сказав, що якби в людей була можливість от 3 дні пробути там без електроенергії, без газопостачання, потенційна така можливість, це було би добре.
Угу.
А оця децентралізація, вона, на жаль, не була проведена. Ну, грошей не було, не було що там будувати. Навіть маленькі ці всі там по мегавату ставити якісь дизельні, газові електростанції, газопоршневі.
Почули.
Вони в будь-якому випадку вони підв'язані під роботу енергорозподільних пунктів, да, тобто і підстанцій в тому числі. Там. Але да, вони могли закрити потреби регіонів, ну але грошей не було і їх, відповідно, не поставили.
Зрозуміло. Пане Юрію, я вам дуже дякую за розмову. Я сподіваюся, знаєте, різні можна сценарії прокручувати, але сподіваємося, що найкращий сценарій буде саме в нас і за ним все далі і піде. Юрій Корольчук, експерт Інституту енергетичної стратегії, зараз був з нами на прямому зв'язку.